Так як дерево є символом родоводу, ми використали справжнє деревце і захотіли показати кожну персону окремо на такій маленькій фотокартці.
Багато чоловіків на цих фотокартках були вправними мулярами та штукатурами. Жіноча ж частина родини Стасюків славилась гарним голосом. Прабабуся учасниці конкурсу, першокласниці Вероніки, навіть була професійною співачкою. Коріння ж родини губиться десь у сусідній Польщі. Більшість нового про своїх предків Стасюки дізнались під час дослідження свого родоводу. Одним з найважчих, кажуть, був етап збору інформації.
Родина має корені в Польщі, в Білорусі, в Україні. Родичі проживають і на Рівненщині, і на Житомирщині, і навіть в Криму. Тому спілкування відбувалося дякуючи мобільному зв'язку, дякуючи скайпу. Фото сканувалося, відправлялося на електронну пошту.
Далі дані обробили і приступили до створення родовідного дерева.
Своїми руками ми робили аплікації, вирізали, оформляли, робили саме дерево, на яке це все кріпили, і вже працювали всією родиною.
На цьому етапі вже активно долучалась і Вероніка.
Мені дуже сподобалося створювати це дерево.
Починаючи від Вероніки, Стасюкам вдалося дослідити свій рід до шостого коліна. Разом з деревом вони презентували на суд журі ще й фотофільм про родину. Розробили і сімейний герб. Відтак стали одним із 12 переможців цього конкурсу.
Переможці зазвичай ми визначаємо серед усіх чотирьох ланок. Роботи були надзвичайно хороші і важко було шукати переможців, адже родини з кожним роком все глибше проводять дослідження свого коріння.
Дерева і деревця у вигляді аплікацій і навіть з тіста. При оформленні родоводів учасники конкурсу не стримували фантазію.
Подивіться, які красиві, які важливі роботи. Той, хто хоче знати своє минуле до останнього покоління, наскільки це можливо, я абсолютно переконана, той буде мати впевнене, красиве майбутнє. Тому значимість цього конкурсу сьогодні як ніколи важлива.
Родини переможці організатори запросили на шкільний концерт. Там їм урочисто вручили подарунки. Тим часом Стасюки вже задумуються, як дослідження родоводу продовжити. Кажуть, для цього не проти попрацювати і в архівах. Ірина Весоловська, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».